Затамувавши подих, спостерігаємо так за нашим контрнаступом. Є і гарні новини про те, що наші військові укріплюються, але разом з тим російські окупанти, вони посилюють свій, свій захист. Ось нам повідомили, що в Бердянський район завезли підмогу, це до півтори тисячі особового складу, це буряти. І ось як повідомляють місцеві, що їх розквартирували, як завжди, вже в жили квартали, більш того, в квартири, квартири людей. Це, певно, ті люди, які виїхали, бо, як ви знаєте, перше, що зробили окупанти, коли вони прийшли, вони стали робити такий перелік житла, майна та бізнесу, щоб потім все це віджати. А ось, і ось вони повідомляють, що їх розселили і по квартирах місцевих, і на території навіть лікарні. Це в Бердянському районі ось з'явились нові буряти. Зазвичай, що вони роблять, там, де вони з'являються, вони грабують та вивозять все. Тож не виключно, що ось в ці хвилини ці буряти перевіряють на наявність якогось добра у чужих квартирах та пакують собі пакунки до себе на Росію.